Доброго часу! Давайте подивимося Нікополь до кінця літа, так? Подивимося, що там за ситуація, що там за залякування. Залишайте вподобайки, пишіть у коментарях загальні запитання. І так, ситуація в Нікополі, так, до кінця літа. Ситуацію будуть, по-перше, намагатися тримати, і якихось дуже активних рухів я не бачу, тобто воно як є, так і може триматися до кінця літа. Чи будуть просуватися, так, в сторону самого міста? Давайте подивимося, чи будуть просуватися в сторону міста? Ні. Тобто я питаю, чи будуть, мені говорять, що до кінця літа ні, але емоційно дуже складно. От, і а, стосовно цієї ситуації, багато тут якихось ілюзій, невиправданих очікувань, і розуміють, що а, будуть а, тримати, а, як то кажуть, оборону. Тобто так просто ще зайти о, ну, не вийде. Тобто, і це розуміють, що так просто не вийде. Мені тут іде щось про недостаток е, когось ресурсу. Так, провокації на місто будуть, а, якісь окраїни міста можуть бути достатньо гучними. Тобто там провокації, гучності а, можуть бути. Але конкретно просування, ну, не бачу. Давайте на іншій подивимося, так, що нам інша покаже теж а, колода, так. Нікополь до кінця літа. Так, чи будуть, так, вони рухатися? Ну, якби, знаєте, мені ідуть знову якісь невиправдані очікування, вони як наче зараз вивчають якусь інформацію, збирають якусь інформацію, як наче а, мені іде багато тут мутності і брехні взагалі навколо цієї, цих розмов. Тобто ситуація достатньо помірно розвивається. От. До кінця літа. Ну, така, знаєте, стабільні провокації мені йдуть. Стабільні провокації. Я поки не бачу, не можу сказати, що будуть просуватися, так, і будуть якісь наступальні дії до кінця літа на місто Нікополь. Нехай все буде Україна.